В День Незалежності на території Червоноградського автовокзалу стався конфлікт, який закінчився зупинкою усього громадського транспорту. Водії страйкували впродовж 3 годин. Чому, дізнаєтеся, переглянувши наш наступний сюжет. День Незалежності для червоноградських пасажирів розпочався не досить добре. О 9 ранку усі водії міських маршруток розпочали незапланований страйк та не виїхали на маршрути. Що саме змусило водіїв піти на такий крок, дізнавались наші кореспонденти.
Я Євчун Михайло Степанович, працюю на першому маршруті водієм. 8:55 я під'їхав на першу платформу для погрузки. Зайшло до мене 6 пільговиків і двоє за гроші. В 9:05 я повинен був відправлятись, а в 9:01 подзвонив мені мій керівник і сказав, що поламався автобус на маршруті Червоноград-Яструбичі, і щоб під'їхати і забрати людей звідти. Ну, я людей попросив вибачення, сказав, щоб вийшли, пересіли в слідуючу маршрутку, яка за мною буде через 8 хвилин. Двом віддав гроші, і пільговики вийшли. Я від'їхав в сторону, поставив автобуса і пішов до диспетчера. Спитав, де то забирати людей і куди, що як. Щоб сказав мені, ну, план роботи. І я, коли вернувся назад до автобуса, тут появився Ткачик Володимир Петрович. І він до мене почав зразу нецензурними словами: "Ти дебіл, що ти робиш, що це ово?" Я кажу: "Шановний, що ви мене обзиваєте?" Я сів заводити, завів двигун і почав рухатись. Він став впереді автобуса і не давав мені проїхати. Я включив передачу, почав трогатись, він ліг мені під передні колеса. І все, я заглушив автобус і виходжу, кажу: "Що ж ви виробляєте тут?" В цей час проїжджала маршрутка номер 4, він там, в нього був включений відеорегістратор. В салоні люди почали кричати: "Боже, дивіться, він же водія б'є". Він забіг в автобус, схватив мене за горло і повалив на підлогу. І все, я тоді подзвонив в міліцію, визвав наряд міліції, міліція приїхала, і ми всі дали пояснення. І сьогодні свято, ми думаємо, що поїдемо, якщо він не буде нам заважати працювати, і то не перший раз, він завжди, коли їде, то він обзиває нецензурними словами.
Це починаючи від останніх виборів, які були до місцевої влади, до обласної ради, це є систематично на вокзалі. Немає дня такого, любого спитайте з пасажирів, з водіїв, немає такого дня, щоб Ткачик не прийшов і не витворяв тут чудеса. Постоянно погрожує. Це систематично, це не є один день, 2 дні, чи то тільки сьогодні. Це постоянно. Якщо ви навіть в міліцію звернетесь, постійно на водіїв пише заяви в міліцію. Ну, він перекривається тим, що він є депутат, і що ми всі будемо ходити під його дудочку.
Я хочу додати, шановні, я Ткачика знаю дуже давно.
І замість того, я йому скільки сказав: Володимир Петрович, ти займайся проблеми в місті, є більш глобальніші проблеми. А він тільки отут на базарі каламутить воду. Його вибрали бабушки і дідушки, так же само, як Червоноградського Києва вибрали бабушки і дідушки. Але зараз я бачу, що бабушки і дідушки вже проти нього. Тому що нині День Незалежності, він себе рахує патріотом України. От 25-та річниця, і він збудоражив всіх водіїв. Розумієте, з 9 години того душить за шию, того кидає, то під автобус. Що за комедії депутат Львівської обласної ради робить? Ну я думаю, що в дальнішому це питання буде вирішено і з ним розберуться. Нехай він думає, що він вже не такий недоторканий, як депутати Верховної Ради.
Один із водіїв надав нам коротке відео з місця події, на якому видно перепалку між водіями та депутатом обласної ради.
Добре, напишіть, напишіть то.
То по якому, поясни мені? Чи не було такого? Ти ж мене запам'ятав тоді, ні? З другом ти сидів.
Напишіть то. Напишіть.
Вибийте 50 грамів і підпишіться, будь ласка.
Добре, добре.
До шофера, який робив, колись там працював. Я ж вам тоді як сказав?
Добре.
Що людей не маєш де назбирати?
Добре.
Алкаші збираєш ходиш.
Добре.
А що?
Добре.
Що ж депутат таке витворяє?
Не кричіть.
Ну, а як не кричати? Ну, а як кричати?
А от бери, заказуй автобус,
Руки забери.
А він вас не чіпає,
людей везіть.
Забери руки.
а він вас не чіпає,
Руки забери.
Не ти, а ви, я казав ще.
шановний. А він вас не чіпає, шановний.
Забери руки. Руки забери.
Я ви сказав.
Пишіть пояснення.
А він вас, шановний, не чіпає.
Ти дивися. Ти. Будеш вдома тикати на своїх дітей.
Він в Червонограді цар.
Чим ти тикаєш?
В мене жінка померла.
До керівника свого.
Поняв?
До керівника свого.
Я б ти зараз тикнув би.
Тихо. Він в Червонограді
Тобі тикни, тобі
Так. Я тобі
цар і Бог.
тикни.
сказав ще раз.
Цар і Бог, а то все решту роби, ні?
Тобі тикни. Так.
Ну, я буду вами
7 січня 56
Іди
керувати, а далі.
року.
вон розганяй машини, займайся роботою.
Будете робити те, що закон каже, зрозумів?
Покажи.
Що закон?
А тобі для тебе закон нічого не говорить?
А закон для кого є?
Для тебе є
А для тебе немає закону, ні?
Для мене є? А для тебе закону нема?
місце проживання, місце Червоноград.
Законі кажу, для тебе немає закону, ні?
Нікого не знасилував тоді. Тоді нікого не знасилував ще.
Хто ти?
Так.
А я свічку знаю, що я за тобою ходжу?
Ну то що ти вигадуєш?
Тобі свічку тримаю.
Що ти вигадуєш?
Друга група, чим ти будеш насилував, блядь?
Ну, бачу, от Богу дякувати. Богу дякувати, все знаєш. Дякуєш, ти то знаєш.
По пальцям.
Ну то нащо розказувати байки якісь?
Пальці хто знає.
То говори вже щось реально, що десь було таке, не?
Реально, а що?
А що нереально не було, що ти в барі сидів, підписи збирав?
Дурниці там розказувати.
Що ти обманював? Яка ти маєш щастя, що в мене не було камери з собою. Я би тоді зняв би.
Проспект Шевченка.
Тоді подивився, щоб ти заспівав.
Таке тлумачення, як він веде, що переведені гроші. Наскільки ми знаємо, що грошей і немає, і не переведено. І не знаю, чи в державі закладений бюджет, чи в міській раді на перевезення пільговиків. Коли любого водія запитати, в день він може перевозити 150-200 пільговиків за день. Це велика сума. А він фігурує тим, що переведено 850 чи 860 тисяч гривень на рік.
Якщо розібратися на витрати навіть на пальне, одна машина, якщо 500 гривень в день на заправку йде одної двійки чи там іншої маршрутки, це виходить 500 гривень в день. На 360, скільки це вийде? 170, 180 тисяч. Тільки на пальне. Це на одну машину. А далі, а ремонт машини, а її утримання. Та й, по-перше, і кожен водій повинен заплатити страховку свою, то 1000 гривень не менше, техогляд, медкомісія. І тут багато ще є зборів таких є, бо так нічого тут. Оренда автовокзалу треба віддати. Якщо він нанятий водій, за амортизацію машини треба. І це складається, що їм вже надоїло це все. Ви розумієте, по 200 до 200 пільговиків за день.
Володимир Ткачик погодився з нами поспілкуватись та розказати свою версію вказаної пригоди.
Я йшов зустрічати гостів, бо свято, День Незалежності, за яке багато хто віддав своє життя. І чую, мене кличуть. Я повернувся, дивився, стоїть автобус, і з автобуса виходять люди. І вони кажуть, люди, які мають від 70 до 80 років, які боролись за ту Україну. І вони говорять, звертаються до мене і кажуть: Володимир Петрович, нас шофер посадив автобус і сказав, я не поїду. Від'їхав десь метрів, виходьте, я не поїду. Ну як таке беззаконня може бути? Тепер дехто сказав, що я лягав під колеса. Такого не було. Коли я побачив, що люди до мене звернулися, я що зробив? Став, почав набирати телефон 102. Чому я оказався на асфальті? Водій бачив, що я набираю на 102, і він просто поїхав на мене. І я впав, і я оказався на асфальті, і тоді люди почали кричати. А людина йшла перехожа, яка не розуміла, вона думала, що я спеціально ліг на асфальт, щоб шофер не їхав. Ну це просто людям треба розібратися, тим більше людина, яка там розказує, що він був депутатом, тим більше як депутат він повинен був прийти розібратися. Від себе кажу, скільки я в Червонограді, значить, дали гроші, давайте сьогодні возимо людей. Давайте сьогодні, це проблема не є Ткачика, не є міського голови, це є всіх проблема на сьогодні. Мало грошей, перевикли десь процентів бюджет, давайте додамо.
Ми спілкувалися з водієм, і він сказав, що ви приміняли до нього насильницькі дії, і в нього залишилися навіть синяки.
Ну, прошу, хай звертається в лікарню, якщо в нього сталися синяки, хай звертається. Є три свідка, які чітко підтверджують, що такого не було.
Тобто ви його не душили, жодних насильницьких дій до нього не вчиняли?
Жодних насильницьких дій не було. А просто сьогодні вони на мене кидаються, як, не знаю, як на червоне кидаються, як є Ткачик, що Ткачик мішає їм працювати. Мішають так працювати, як вони працюють. І я їм заявляю, що людей по пільгах вони будуть возити.
Написана в поліцію не одна заява та відібрано багато пояснень у водіїв маршрутних таксі.
Отож, останнє слово та висновок зроблять працівники Червоноградського відділу поліції.